Математику вивчаєм, щоб уміти рахувати. А коли її пізнаєм, можем вченими вже стать. Час не будем гаяти, мусимо все знати. Віднімать і додавать, будем рахувати. Віднімать і додавать, будем рахувати.
Доброго дня, любі діти! Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні до нас в гості завітав хлопчик-геометрик. Він до нас прийшов з країни математика. А як ви гадаєте, чому він називається геометрик? Так, вірно, тому що він складається з геометричних фігур і дуже полюбляє ними грати. Розгляньте, будь ласка, одяг хлопчика. Які геометричні фігури ви бачите? Геометрик пропонує нам продовжити вивчати геометричні фігури. А ще геометрик підготував нам дуже багато цікавих математичних ігор. Перша гра називається «Полічи і знайди відповідну цифру». Вам потрібно полічити кількість геометричних фігур і знайти відповідну цифру. Будьте уважні! Молодці, діти, ви дуже гарно впорались із завданням. Діти, геометрик приніс нам кульки, але не звичайні, а математичні. На них зображені цифри. Але погляньте, геометрик засмутився, тому що на кульках не вистачає всіх цифр. Мабуть, коли він поспішав до нас, загубив їх.
А без цифр кульки не полетять і не зможуть нас перенести у казку. Давайте допоможемо геометрику. Знайдемо цифри, яких бракує. Назвіть сусідів числа 2. Так, вірно, це 1 і 3. Назвіть сусідів числа 5. Так, це 4 і 6. Назвіть сусідів числа 8. Молодці, дітки, це 7 і 9. Дітки, назвіть цифру на останній кульці. Молодці, це цифра 10. Тепер ми з вами зможемо вирушити в казку.
Молодці, діти, ви дуже гарно впорались із завданням.
Діти, подивіться, ось ворота в казку, та вони зачинені. Щоб їх відчинити, необхідно до кожного замка дібрати ключ з такими самими геометричними фігурами, як на замку. Будьте уважні.
Молодці, діти, ви дуже гарно впорались із завданням.
Ми дібрали потрібні ключі. Казкові двері відчиняються, чудова казка починається. Ось ми з вами потрапили в казку. А як же називається ця казка? Так, це казка «Колосок». Жили собі мишенята Круть і Верть. А мишенята були ось такі. Скільки було мишенят? А з яких геометричних фігур вони складаються? Так, з трикутників і кружечків. І жив із ними півник, голосисте горличко. Ось такий. З яких геометричних фігур складається півник? З кружечків, трикутників, овала, квадрата та прямокутників. Дітки, викладіть із геометричних фігур таких самих мишенят і півника. Можете поставити відео на паузу і зробити це не поспішаючи.
Молодці, діти, ви дуже гарно впорались із завданням.
Мишенята і півник пропонують вам пограти в гру, який предмет схожий на геометричну фігуру. Озирніться, будь ласка, навколо себе. Який предмет вдома схожий на геометричну фігуру квадрат?
Подушка, вимикач для світла, годинник, печиво, картина. Які ще предмети ви знаєте квадратної форми? Які предмети схожі на прямокутник? Двері, вікно, телевізор, шоколадка, дошка для нарізання, лінійка. А які ще предмети схожі на прямокутник? Подумайте, пригадайте. Які предмети схожі на геометричну фігуру круг? М'ячик, тарілка, гудзик, надувне коло, печиво, капуста. А які ще предмети ви знаєте круглої форми? Які предмети схожі на геометричну фігуру овал? Цукерки, картопля, яйця, хліб, огірок, дзеркало. А які ще предмети овальної форми ви знаєте? А які предмети схожі на геометричну фігуру трикутник? Пірамідка, ялинка, шматочок піци, шматочок кавуна, парасолька, прапорець, морозиво, ріжок. А які ще предмети ви знаєте, які схожі на трикутник?
Молодці, діти, ви дуже гарно впорались із завданням.
Мишенята ото тільки й знають, що танцюють та співають, а півник удосвіта прокидається, всіх піснею будить та до роботи береться. Ото якось підмітав він у дворі та знайшов колосок. Ось такий. Дітки, з чого можна викласти колосок? Так, з паличок. Підготуйте, будь ласка, палички і викладіть колосок. Можете поставити відео на паузу і зробити це, не поспішаючи. Круть, верть, став гукати півник. Гляньте, що я знайшов. Прибігли мишенята і кажуть, треба його обмолотити. А хто буде молотити, питає півник. Ми, кажуть, круть і верть. І швиденько взялися до роботи. Намолотили мишенята зерна і понесли його до млина.
щоб борошно намолоти. Діти, погляньте, з якої геометричної фігури зроблений млин. Так, з трикутників. Давайте з вами викладемо млин з паличок. Можете поставити відео на паузу і зробити це не поспішаючи. Принесли додому мишенята муку, а півник замісив тісто і напік пиріжків. Посідали півник і мишенята до столу і з'їли найсмачніші пиріжки. Діти, давайте з вами зробимо аплікацію будиночку, в якому жили мишенята та півник. Для роботи нам потрібен аркуш паперу, клей, пензлик, серветка та вирізані заготовочки, кола, квадратики та прямокутник. Спочатку ми викладемо наші фігури на аркушу паперу. Вниз ми викладаємо довгий прямокутничок. Це буде травичка. Далі вгорі у нас буде світити сонечко, жовте коло. І тепер будуємо дім. Беремо жовтий квадратик і викладаємо посередині аркушу. Віконце вставляємо, двері ставимо. По бокам у нас будуть дерева. А тепер ми з вами зробимо дах. Ми його виготовимо із квадрата. Для цього ми згинаємо по діагоналі, пальчиками притискаємо, заглажуємо і перерізаємо по лінії згину. І стовбури потрібно виготовити. Для цього ми прямокутник згинаємо навпіл і по лінії згину перерізаємо. А тепер приступаємо до наклеювання. Можете поставити відео на паузу і зробити це не поспішаючи. Дітки, подивіться, який гарний будиночок у нас вийшов. Ось і закінчилася наша казочка. Дітки, скажіть, що найбільше вам сподобалось? А геометрику, півнику та мишенятам вже час повертатися до країни геометрії. Ми скажемо велике дякую геометрику, мишенятам та півнику за те, що до нас завітали. До побачення! А щоб повторити вивчений матеріал, пропоную вам пограти в інтерактивні ігри. Відскануйте QR-код і грайте із задоволенням. Не забувайте поставити вподобайку цьому відео та підписатись на канал, бо попереду нас чекає ще дуже-дуже багато цікавого. До нових зустрічей!